Я ще думаю, брати кошик чи не брати. Цікаво, на шиномонтажках рішають мої проблеми чи ні. А тут все планують зробити оцей тротуар, все планують, планують. Сейчас щось буду вирішати, чи пробувати їхати. Так, що тут в процесі ремонту. Так, ну маршрутка не варіант вообще, я даже туда не смогу с ним залізти со своїм широким рулем. Сейчас подивимося, як у нас эти переповнені рогачі чи не переповнені. Так, тут нема селені світ.
Що ж робити? Чи ще пройтися, прогулятися до стадіону з вами? Я не поняв, рогатіли вообще їздять, рогачі гребані. І самі маршрутки бізнес крутять, вертять. Що ми ще десь тут? Що, тютюнок не працює? Тютюнок. Де ці кольцеві? Я взагалі не пойму, вони тут їздять. На той стороні видно, що їздять. Хочу знати, чи пускають з велосипедом. Мені перший раз така ситуація. Що воно ще так робить?
Збоку порізів немає. Коротше, у мене один варіант це акація. А ще і по стеклу сьогодні проїхав, звичайно. Я це думаю, тут взагалі кольцеві їздять. Що значить на тролейбусах давно не їздять? Блін. Просто через Брелки ж ближе вроде на тролейбусі, чим через Алмазний. Що тут? Кільцевий, зараз буду пробувати.
Просто на одну намазу.
Сейчас буду щемиться, я манав через весь город катить.
Пішли назад сюди, або вперед.
Можна, я за четверых заплачу сейчас. Як 4 места, я так сейчас поставлю. Ну це як три чоловіка буде, я четвертий.
За одного. За тебе і за нього.
А, ну дивіться.
Два чоловіка.
Просто мені не пробилось колесо, я не за те, що не хочу їхати. Зараз тільки я туди постараюсь його завести.
Наступна зупинка Майдан Незалежності.
Давайте ще. Він же більше місця займає, ніж один чоловік.
А ти його розверни.
Та зараз я постараюсь. Зараз ви отойдете, я виведу. Угу.
Не один так.
Дякую. Щас я буду.
Розвертайся.
Да, сейчас, щоб ви пішли.
Не, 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 не.
Чого?
Наоборот, рулем сюда. Передняя дверка сюда.
Ага. Сейчас.
И выходят туда.
Сейчас я так.
Та що ліпити мене щас своїм колесом?
Да я понял, я понял. Блин, дуже длинний не влазить.
Не влазить.
Ну отак. О! Главное потом
А ты выводи сюда.
Та щоб не обмазати мені штани.
Так выводи сюда. Не понял.
Отуда. За оце.
Толкай на там коляска. О!
Типа так?
Типа.
Ну все, дякую.